Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Такий от Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Авто офіційне, без жодних Д Т П, в плівці, там половина авто. три літра дизель. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Обслуговування виключно на офіціалі. Ось таке по салону. На панорамі. Тому хто шукає такий автомобіль, місто Львів, Кільцева шістдесят, кредит, обмін, лізинг та доставка по всій Україні.